Добрий день, любі малята! Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення і культури мовленнєвого спілкування. Тема нашого заняття – читання оповідання Василя Сухомлинського «Я вирощу внучку, дідусю». Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, кивають голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаємо ми вам, бажаю вам я. Дітки, давайте з вами разом розглянемо деякі дерева, пригадаємо їх назви. Так, діти, ми з вами бачимо фруктові дерева. А що росте на деревах? Так, листя та плоди. Чи знаєте, діти, ви, як називається дерево, на якому ростуть сливи? Вірно, слива. А чи знаєте ви дерево, на якому ростуть груші? Груша. А на якому ростуть яблука? Так, яблуня. Діти, а хто з вас знає, як з'являються дерева? Що потрібно зробити для того, щоб виросло молоде деревце? А відповіді на ці запитання нам дасть оповідання, яке я вам зараз прочитаю. Тож послухайте, будь ласка. У садочку росте стара вишня. Маленький хлопчик Олесь побачив неподалік від неї маленьку вишеньку та й питає у дідуся: «Дідусю, де взялася ця маленька вишенька?» «З кісточки виросла», – відповів дідусь. «То це донька старої вишні?» «Так, донька. А внучка у старої вишні буде?» «Буде, Олесю», – відповів дідусь. «Якщо ти викохаєш оцю маленьку вишеньку, діждешся від неї ягідок, посадиш кісточку, то виросте її внучка, внучка старої вишні». Олесь задумався. «Я вирощу внучку старої вишні, дідусю», – сказав Олесь. Дітки, прослухавши оповідання, скажіть мені, будь ласка, з чого виростають фруктові дерева? Так, з кісточки. А що потрібно зробити з кісточкою для того, щоб виросло дерево? Вірно, посадити її.
А що потрібно робити з деревом, коли воно буде підростати? Так, доглядати за ним, поливати. І, як влучно сказано в оповіданні, кохати. Отже, дітки, якщо кожен з вас посадить по одному хоча б маленькому дереву, то виросте великий фруктовий сад, який буде радувати своїми смачними плодами людей. Що ж, малята, чи цікавим було наше з вами заняття? Що сподобалося найбільше? Дякую!